Христос рождається, славімо Його! Вітаю, дорогі брати і сестри! Це Православний вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях наших земних доріг. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми: Головний день народження в історії людства або про Різдво Христове від предстоятеля нашої церкви у його святковому привітанні. Краще один раз побачити, аніж двічі почути, або відеозапис урочистого богослужіння. Традиції та сучасність, або про те, як в Україні святкують Різдво Христове за прабатьківськими звичаями. Про все це ви дізнаєтеся з нашого святкового випуску. Але перед тим закликаю вас, шановні глядачі, підтримати Православний вісник. Адже кожен ваш репост або розлогий коментар – це важливий внесок у майбутнє цього православного інформаційного проекту. Тож не зволікайте, підтримуйте те, що вам до душі. Зі святом, дорогі брати і сестри, ми відзначаємо найважливіший день народження в історії людства – Різдво Христове. У відомій різдвяній історії Чарльза Діккенса є чудові слова. Різдво – це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це єдині дні у всьому календарі, коли люди, наче за мовчазною згодою, вільно розкривають один перед одним свої серця і бачать у своїх ближніх, навіть у незаможних і знедолених, таких же людей, як і вони самі. Отже, людяність та сердечність – одна з важливих ознак різдвяних свят. Але головне у цьому святі – це богословський сенс, який ми маємо віднайти та поєднати з власним щоденним життям. І допоможе нам у цьому вітальне слово предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія.
Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, мирови свет разума, в небо звездам служащий звездою учахуся. Тебе кланятися солнцу правды, Тебе кланятися солнцу правды, и Тебе с высоты востока, Господи, слава Тебе, слава Тебе, слава
Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте! Христос на землі, возносіться! Співайте Господові, вся земля! Сердечно поздоровляю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Звершилась велика благочестія тайна, Бог з'явився у плоті. Сповнилась священна обіцянка, яку колись Господь ще в раю дав падшому Адамові, що сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. Бог прийшов на землю в образі людини, щоби спасти людину від смерті і визволити її від рабства дияволу. Святитель Афанасій Великий говорить, що владика всього, Бог Слово, Творець і Создатель людини, приходить на землю в образі людини, щоби оживотворити людство і не зложити злобного ворога. Різдво Христово схвилювало увесь світ своєю величчю, своєю силою божественної любові. Ангели споглядали, як на землю в виді людини приходить Бог, і дивувалися. Людство раділо, а демони трепетали. Новонародженому Богомладенцю Христу служило все творіння. Земля принесла йому вертеп, небо принесло йому ангельську хвалу, а людство принесло йому поклоніння пастирів і дари волхвів. Навіть Ірод, від злоби якого святе сімейство втекло в Єгипет, послужив сповненню древнього пророцтва, в якому Господь говорить: «Із Єгипта покликав я сина мого». В святу різдвяну ніч ангели в небі співали дивну пісню «Славу вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Ангели сповістили людству, що на землю разом з Богом, який прийшов в образі людини, прийшов на землю і Божий мир. Бог примирив з собою все – небо і землю. Бог подарував людству мир, і від нас, людей, вимагається тільки одне – прийти до Бога з належним смиренням і молитовною рукою взяти від Нього цей священний дар.
Сьогодні ми молимось, щоб Господь післав мир у всьому світі, особливо у нашій українській землі. Щоб Господь всіх людей врозумив і дав їм розуміння того, що всі ми являємося творіннями Божими, всі ми є діти Божі. І Бог нас створив не для того, щоб ми воювали один проти одного, щоб ми грабували один одного і нищили, а для того, щоб ми жили один з одним в мирі, в любові, в злагоді і взаємоповазі, щоб ми допомагали один одному достойно проходити своє земне життя. Сьогодні ми молимося, щоб Господь, воюючи проти нас, дав розум і силу, по слову пророка Ісаї, перекувати свої списи на серпи, а мечі на орала. Ще раз вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з великим святом Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я, спасіння, щастя, Божого благовоління. Нехай Божий мир, який оспівували у Різдвяну ніч святі ангели, спочине в кожному серці, в кожній родині, в нашій батьківщині, українській землі і у всьому світі. З Різдвом Христовим! Христос рождається, славте! Христос з небес, зустрічайте, співайте Господеві, вся земля.
Відомий американський письменник Едмунд Уайт з притаманним йому гострим почуттям гумору якось зауважив: якщо бажаєте відсвяткувати Різдво так, як ніколи раніше, спробуйте сходити до церкви. Звісно, богослужіння – це обов'язкова частина свята, але, на жаль, не у всіх є можливість його відвідати. Проте не засмучуємося. На Різдво завжди відбуваються дива, великі та маленькі. Я не знаю, яким з них можна назвати телебачення, але саме це диво людської цивілізації, відкрите нам Господом Богом, дає можливість побувати там, де ми не в змозі. Отже, до вашої уваги найважливіші моменти різдвяного богослужіння.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Урочисте богослужіння в день Різдва Христового предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, звершував у Києво-Печерській лаврі, якої він є її священноархімандритом. Божественна літургія правилась у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського за участі архієреїв Української православної церкви та братії лаври у священному сані. Різдвяне богослужіння має свої певні традиції, як і атмосфера, що налаштовує всіх учасників літургії збагнути, що сталося для світу з появою у земному житті Божого Сина, який стане Спасителем людства. Тож за богослужінням віряни з особливою увагою вслухалися у слова різдвяного канону, що розкривав богословську сутність свята. Подібно ангельському співу лунали хори.
Волхви і пастухи, які за переданням прийшли на сяйво Віфлеємської зірки засвідчити чудо з чудес народження Богонемовляти, вклонились Ісусові і склали шану Спасителю. Минуло відтоді вже понад 2000 років, та вірні Христа у день Його народження й сьогодні шанують цей день поклонінням Христу. Відкриємо свої серця для Бога, для Його божественної любові, адже Господь стоїть біля кожного з нас з любов'ю і каже: «Ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійде до нього», нагадав наш архіпастир у своєму різдвяному посланні вірним Української православної церкви. Богослужінню на Різдво Божого Сина передував 40-денний піст, і ті, хто його тримав з благочестям, прийняли тайни Христові за Євхаристією, прийнявши через святе причастя тіло і кров Христову, які Він віддав, аби всі ми мали можливість досягнути Царства Небесного.
Мудрі люди кажуть, годі шукати Різдво під ялинкою, якщо його немає в твоєму серці. Проте існує багато традицій цього свята, які за умови наявності у серці справжнього різдвяного настрою тільки доповнюють і підсилюють його радість. І одним з найбагатших на ці традиції є саме український народ, для якого різдвяні святки вже давно стали невід'ємною частиною духовного та культурного життя.
Традиції ж колядування по цілій Україні дуже різні. Сама Україна дуже різноманітна. І захід, схід, Закарпаття, Крим, Одещина, Київщина, Чернігівщина. І в кожній цій території свої традиції колядування. І кожна територія починає колядування з різного періоду, як відомо. Наприклад, я, оскільки родом із Західної України, із Волині, на наших територіях колядування – це особливий процес. В нашій сім'ї колядування – це також була Така особлива річ через те, що так сталося, що наша сім'я була досить, ну, скажімо так, музична. Так? Мама дуже нас ретельно готувала до колядування. Ми знали, що ми йдемо не для якогось, ну, умовно, якщо можна так висловитись, заробітку. Ми йдемо прославляти ім'я Господнє, тому що сім'я була церковна, є церковною. От, і ми дуже ретельно до цього готувалися. З маленького, самого маленького віку, як тільки ми от уже могли запам'ятовувати перші вірші, ми вже йшли з сестрою колядувати. До того ж, наша мама дуже так відповідально до цього готувалася. Тобто вона намагалася нас навчити не одну колядку, а дві. Кожна колядка обов'язково мусила перериватися віршем, побажанням для людей. І що варто сказати, люди насправді цього чекали. Через те, що колядка – це певна можливість принести радість в дім, принести вітання, принести побажання. І кожний раз, кожний рік, коли ми ходили на колядування, люди нас завжди запрошували на наступний рік. Приходьте, на наступний рік ми вас чекаємо обов'язково. Це, звичайно, такі спогади, які ніколи, мабуть, не забудеш. Особливим періодом наших зимових свят, різдвяних свят є те, що українська душа, український народ колядує. От, і всі прекрасно вже сьогодні знають, що таке колядування, що таке коляда, але далеко не кожен знає, звідки походить цей термін. Насправді, якби це смішно не звучало, і ми й самі толком не знаємо. Через те, що є декілька версій. Декілька версій з приводу слова коляди, колядування. Ну, мабуть, найбільш поширена із них говорить про те, що це слово походить із латинської мови, від слова календи, що означає перші дні кожного місяця. Так от древні римляни називали перші дні кожного місяця. Зокрема, от саме в давньоримську епоху, от січень, там з 1 по 15 січня, приблизно в цей період був період особливих святкувань. От, є така думка, що, можливо, саме слово колядування саме від цього, від латинського слова походить. Тим паче, що якщо ми з вами звернемо увагу, то ми побачимо, що в багатьох мовах, як латинського походження, от, і, звичайно, в слов'янських мовах, слово коляда, колядування звучить однаково. Часто можна почути ще також і таку версію, що от колядування походить саме від слов'янського слова, від свята, яке от святкували наші давні слов'яни, наші предки, період зимового сонцестояння. От, і вже коли християнство прийшло на Русь, воно християнізувало це свято, от, зробивши з нього християнське свято колядування, тобто прославлення імені Господнього.
Чи перша версія правильна, чи друга версія правильна, мабуть, для нас сьогодні не є це настільки важливо. Для нас важливо те, який сенс ми вкладаємо в саме поняття колядування. Що таке для нас колядування, для української душі колядування? Це радість душі, яка оспівує пришестя в світ Спасителя, народження Христа. І от, мабуть, дійсно якось щось українська душа оце от колядування сприйняла найбільше серед всіх от слов'янських народів. Всі прекрасно знають, Східна Європа знає, що колядування – це особлива традиція саме українського народу. Навіть в Священному Писанні є такі слова, що від надлишку серця говорять вуста. Яке має бути серце, яка має бути душа, щоб ці вуста співали. І от саме ми, українці, в цей період зимових свят прославляємо Різдво Спасителя, народження, пришестя в світ нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, саме таким чином, через колядування, через співання оцих от святкових пісень. Мені здається, що в цей період, складний період, який зараз переживає наша держава, для нас колядування є ще і важливим в тому сенсі, що через колядування прославляється ім'я Спасителя, призивається ім'я Спасителя. І якщо колядування відбувається від серця, то це, звичайно, є певною мірою певна форма молитви. А що нашому українському народу потрібно в цей час, як не молитва? Хтось, можливо, скаже, що це не період святкувань, тому що у нас от горе, переживання. А я скажу навпаки, це період святкувань, тому що ми повинні показати, що ми підтримуємо свої традиції, ми бережемо свої традиції. Для чого ми їх бережемо? Ми призиваємо ім'я Господнє, тим самим призиваємо благословення на нашу державу. А для чого ми бережемо наші традиції? Для того, щоб передати їх наступним поколінням українців. А якщо ми маємо таку ідею, що ці традиції потрібно передати наступним поколінням українців, значить ми віримо, ми впевнені в цьому, що благословення Господнє буде на цій державі, і що ми будемо далі жити, будемо далі розвиватися і будемо далі прославляти ім'я Господнє.
Ось і все на сьогодні. Святкуйте Різдво Христове не лише зовні, а й насамперед у власному серці, перетворивши його на Віфлеємську печеру. Нехай там пломеніє вогник любові, душевного тепла і молитви, насамперед один за одного, своїх рідних і близьких, хто любить і ненавидить нас. І, звичайно ж, за наших воїнів-героїв, а також за всіх нужденних, поранених, знедолених, всіх, хто чекає тепла та затишку. І нехай ця молитва доповнюється добрими справами, адже вони найкращий подарунок на день народження тому, хто прийшов спасти наш світ від зла і подарувати вічне блаженне життя. Христос народився! Славімо Його!